Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кросівками. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такі кросівочки. Розмір сорок шостий. Кросівки у нас оригінальні фірми Puma. Ідуть з бірками. Ось такі. Це у нас сорок сьомий з бірочками. Вони всі однакового кольору, різна розмірна сітка. Розмір сорок другий. Гарненькі, чоловічі, оригінали Puma. Розмір сорок шостий. Дивимось наступні. Вага невеличка в мішка. Ціна теж. Фірма Puma. Бачите, вони оригінальні, з бірочкою, штрих-кодом, ку ар-кодом. Розмір сорок шостий. Ось такого плану кросівочка. Задні кінці, це гуд. Розмір сорок перший. До речі, Адідаси теж оригінальні. Тут у нас представлені кросівки фірми Puma, Adidas і ще якась німецька фірма. Ось Adidas. А, це, що у нас німецька фірма, це у нас оригінальні Adidas йдуть. Розмір сорок четвертий. Розмірна сітка в них доволі велика. Єдине, що трошки важко е, читати розміри. Це у нас сорок п'ятий. Фірма Puma сорок другий. Ось такі, бачите, гарні. Дивимось наступні. Адідаси. Фірма Puma. Розмірна сітка у них, ну, велика чоловіча, це в більшості чоловічі кросівки. Ще фірма Puma. Puma. Все оригінали, вони зі штрих-кодом. Наступні ще Puma. Ось такі. Адідаси.
Розмір сорок третій, сорок четвертий. Ще Адідаси. Дивимось наступні. Розмір сорок другий, сорок перший десь орієнтовно.
Це по одинадцять.
Далі ось такі гарненькі. Розмір сорок сьомий десь, сорок шостий. Ну, великі такі лапті. Фірма Adidas. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.